Перед тим як розпочну, дозвольте мені сказати, що я, я звик сидіти там, де ви сидите. Really... Я думаю, що це дуже важливо, що це можливо. Можуть бути мрії, речі, які ви хочете зробити, але це можливо, треба вірити в це. There, коли ми Ставимо собі запитання, коли ми там ставити собі запитання, що я можу зробити, що я можу зробити позитивно в цій ситуації. У нас тут покоління W, різні версії, але ніхто з вас не поставив розумники. Ніхто не написав, що це покоління розумників, мудрих. Які можуть здійснити величезні речі, які можуть бути навіть більшими, ніж ви собі уявляєте. Пам'ятайте про це? дозвольте мені звернутися до того, що ви написали в листі. Я хотів би відмітити п'ять моментів. Мене вражає те, що ви їх згадали. Ви говорите про майбутнє. І Олена вже сказала про те, що члени альянсу сказали, що цей шлях є незворотній. Що це означає? Це означає, що ви не можете повернутись. Ви йдете цим шляхом. Ви рухаєтеся в цьому напрямку. Це означає, що ваше майбутнє в НАТО. Ми можемо подивитися на час, але найважливіше це. Це потім говоримо про те, що ви можете принести з собою. І якщо є хтось може щось нове принести, то це саме Україна. Хто би подумав, що у сучасній сучасна війна відбувається в, в шансах, але з дронами, хто б мог про це подумати? І ви з ви виробляєте дрони на кухонних столах по всій Україні з такою швидкістю, яка вражає відправляєте їх якомога швидше на фронт. Звичайно, велика оборона промисловість у Сполучених Штатах і в Європі. Вони цього не, не, не змогли зробити. Це, це цикли, які відбуваються між проєктами і втілем їх життя. Дуже дуже мало часу забирають. Вам це вдається. Ви принесете собою уроки, спроможність і інновації. І це вражає і це все на тлі війни, яка ведеться два з половиною роки. І це багато чого говорить про те, що таке Україна. ви в своєму листі згадуєте, що вступ до НАТО є сигналом стабільності. Я повністю згоден з вами. Що це допоможе з інвестиціями в вашу країну і здійснювати реконструкції. Для цього потрібен час, але це це зв'язано також з вашою інтеграцією в ЄС і так само ми мистець багато членів альянсу і країн, членів європейського союзу. і ця стабільність надзвичайно важлива, НАТО якраз 75 років забезпечує стабільність в трансатлантичній спільноті, і ви говорили про те, що буде дуже важливо. Я не можу вам на це дати відповідь, бо я не компетентний давати. Які будуть кордони, тому що. Власне від України залежить яке який розв'язок буде прийнятним для України щодо, щодо кордонів, і потім ви говорили про цінності. Мені здається, це надзвичайно важливо. Нато це сім'я спільних переконань в віри в верховенство права, в демократію, в цінності і також готовність боротися за те, в що ти віриш за свої переконання. І власне це і є основою статті 5 щодо колективного захисту, і це ті безпекові гарантії, яких прагне Україна, і про ве ви говорите в своєму зверненні. Але одне є з чим я не погоджуюся. Можливо, воно не буде популярним на такому форумі. Ви кажете, що ми будемо надійними партнерами. Мені здається, що ви станете надійними союзниками радше, ніж Просто партнерами чудово, дякую.